Заклик до дії, гнучкості та ефективної комунікації. Використайте енергію дня для розширення своїх проєктів, укладення угод та отримування нових знань. Не ховайтеся від зовнішнього світу, а активно проявляйте себе. І пам'ятайте, що сьогодні справжній успіх цього дня залежить від вашої готовності діяти рішуче, уникати конфліктів та залишатися вірними своїм цілям, використовуючи як інтелектуальну, так і духовну силу. 24-й місячний день гора символ цього дня вказує на те, що земля наша жива, мати, наш дім. Саме через неї йде канал творчого потоку божественної любові. Кожен із нас є дзеркалом дня творення. Це день накопичення внутрішнього потенціалу, зцілення, виправлення помилок і гармонізації внутрішньої енергетики. Сьогодні корисно застосувати езотеричні практики, йогу або тантричні практики. Також цей день ідеально щось побути на природі, відчути силу землі та обмінятися з нею гармонію, енергію. Хочете дізнатися, як ці енергії впливає саме на вашу натальну карту? Запишись на особисту консультацію в Дірект. Ти ще успієш до місячного затемнення. Залишилося 3 місяці. З любов'ю, Inga Palamariuk.